Житловий комплекс Sister від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
Ще одна подія, власне, цього дня, зокрема, це чергові атаки на території Росії. Якщо б ми, наприклад, згадували з вами про те, що давно не горіли ен пе зе, то я вам скажу, горіли і прямо цієї ночі, зокрема, якщо говорити про Орський ен пе зе, який також зазнав певних проблем сьогодні. Але, щоб ви не сумнівалися, як кажуть пропагандисти, питання в Орському ен пе зе не до України, а чомусь несподівано до Казахстана. Зокрема, пам'ятаєте, є там такий Мардан, який працює у Соловйова. Так от, він багато чого говорив, він вже говорив і про те, щоб завдати удару по двадцять четвертому каналу, він вже там і давав відповідь нашим журналістам, розказував про те, що він не боїться самокатів і так далі. А то тепер вже Мардан вирішив відійти від України і каже, що Орський ен пе зе атакував Казахстан. Аргументом для цього стала відстань до України, зокрема, в тисячу чотириста кілометрів. Каже, удари не можуть завдаватися з такої далекої відстані. Нібито у України немає такого далекого плеча, немає таких далеких дронів, які могли би бити по Орському ен пе зе. Його ось ця цифра в тисячу чотириста кілометрів дуже насторожила. Каже, що все ж таки, очевидно, ці дрони запускали з території Казахстана. Звідси питання, не пора ли провести рейд на територію незалежної держави з ціллю ем, зупинити загрозу національної безпеки Росії. Тобто, знову ж таки, питання до Казахстану, чи не хочете ви трошечки активніше ем, допомагати Україні в боротьбі з Росією. Загалом атака на Орськ ен пе зе, це Оренбурзька область, я нагадаю, сьогодні там була вражено е, Орський, Орськнафтооргсинтез, один із ключових нафтопереробних об'єктів Росії, який, я ще раз нагадаю, розташований за тисячу чотириста кілометрів від українського кордону. Основні потужності – це переробка до шести з половиною мільйонів тонн нафти на рік, випуск бензину, дизпалива, авіаційного газу, мазуту, бітуму і масел. Модернізація заводу відбувалася в дві тисячі вісімнадцятому році, введено комплекс гідрокрекінгу. В дві тисячі двадцятому — двадцять першому був побудований комплекс уповільненого коксування, і загальний бюджет програми перевищив туди сімдесят мільярдів рублів. На підприємстві зараз проводиться евакуація персоналу.
Тобто можемо стверджувати, що ще один об'єкт Росії опинився під ударом. Ну а поки Мардан е, показує пальцем на Казахстан, е, є інформація від наших джерел в ес бе у, які говорять про те, що ударні далекобійні безпілотники Це Се О А Ес Бе У вчергове вразили ціль на відстані тисяча чотириста кілометрів. Далекобійні дрони, е, власне, зробили це можливим. І цього разу, знову ж таки, в населеному пункті з промовистою назвою Орськ була завдана атака. Бавовна палала на нафтопереробному заводі в Оренбурзькій області Росії. На цьому ен пе зе працюють чотири установки первинної переробки нафти, ну або ж працювали. Завод випускає близько тридцяти видів різної продукції, або ж випускав. Ну і на відео, як ви розумієте, видно, як після прильотів безпілотників Це Се О А Ес Бе У над ен пе зе підіймаються стовпи чорного диму. На заводі оголосили евакуацію. ес бе у продовжує завдавати серйозних збитків російській економіці, відпрацьовуючи по об'єктах нафтогазової промисловості Росії. Зменшення нафтодоларових надходжень до бюджету напряму впливає на здатність агресора продовжувати війну проти України. І нагадаю, що майже сорок відсотків потужностей російських ен пе зе вже простоюють. І через це навіть е- зібралися в Китаї закуповувати бензин. ес бе у каже, працюватимемо й надалі над тим, щоб збільшити цю цифру, як ви розумієте, до ста. Росія готується до справжньої війни з Європейським Союзом. Про це пише бі бі сі. Кажуть, термін буквально кілька років. У НАТО заявляють, що Росія веде гібридну війну і нарощує зараз військовий потенціал. Очевидних ознак негайного вторгнення немає, але експерти називають термін у кілька років для підготовки Росії. Зараз, каже, ця підготовка, вона, ну, якби не помітна особливо, немає масового перекидання військ до кордонів з Європейським Союзом. Тому більшість аналітиків кажуть, що Росії може знадобитися саме кілька років, а не це відбудеться там завтра, післязавтра. Для підготовки до можливого повномасштабного конфлікту в Західній Європі. Але при цьому, знову ж таки, бачите, всі розуміють, що ця загроза нікуди не поділася, і вона може бути актуальною через кілька років. Тому я ще раз наголошувала на тому, що, бачите, данці почали закуповувати сухпайки для того, щоб мати щось про запас. Ну і трохи цифр маємо. Аналітики порахували, що щонайменше шістдесят російських строковиків загинули під час операції Збройних сил України у Курській області. Я нагадаю, що Путін говорив про те, що строковиків не використовують.
в обороні або, відповідно, в цій війні. Міністерство важливих історій, журналісти важливих історій встановили, що з початком українського наступу в Курській області влітку двадцять четвертого року загинули щонайменше шістдесят російських солдатів-строковиків. Ще стільки ж вважаються зниклими безвісти. Середній вік загиблих близько двадцяти років. Це призовний вік із тридцяти чотирьох регіонів Росії. Майже половину загиблих було вбито вже першого тижня після старту операції Збройних сил. Втрати тривали і у вересні, було щонайменше двадцять нових жертв. І, незважаючи на повідомлення про участь строковиків у боях, Міноборони Р Ф не вивело їх з фронту. Загальна кількість загиблих, травмованих строковиків з початку вторгнення Росії в Україну за підрахунками різних проєктів перевищила двісті осіб, і серед них є випадки, зокрема, і суїцидів, і вбивств всередині самих частин. Певно, знову ж таки, їх намагалися висувати на фронти, але безрезультатно, і вони відмовлялися йти в атаки.